Держава, яка стала жертвою агресії війни 7 жовтня минулого року, після того нападу абсолютно кривавого, зараз ордер МКС фактично все перегортає з ніг на голову і створює сигнал, що тепер, виявляється, немає права на самооборону, чи як, чи тепер держава не має захищати власних громадян. Є питання до реалізації окремих безпекових кроків. Дійсно так, в секторі Гази. Ми це все прекрасно бачимо, ми все це розуміємо. Але ж це потребує додаткового вивчення. Війна ще не завершилася. А зараз фактично МКС ледь не стає, ну, умовно кажучи, захисником терористичної організації Хамасу. Де-факто воно так і відбувається. І половина світу зараз виступає на стороні Нетаньяху, половина безпосередньо каже, що ну, доведеться МКС виконувати, відповідно, ордер МКС, виданий по Нетаньяху. Ну, наприклад, як це робить Канада і Трюдо. І знову ж таки створює додаткові приводи для атак з боку опозиції на того ж Трюдо. Тобто в кожній державі це питання точно не лишає осторонь ні політичний істеблішмент, ні загалом громадян, тому що тема дійсно є вкрай суперечливою.